Шукаєте стильне, практичне і доступне рішення для стін чи підлоги? У нас є ідеальний варіант – біла глянцева плитка двадцять на двадцять. Є варіанти як для стін, так і для підлоги. Товщина плитки для стін становить шість з половиною міліметрів, а для підлоги – сім міліметрів, що забезпечує їхню надійність і функціональність у різних умовах. Зараз у клубі кераміки діє акція – лише шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за квадратний метр на плитку для стін. Ця плитка – універсальний вибір для ванних кімнат, кухонь, а також комерційних об'єктів. Біла плитка створює ефект простору, додає елегантності та легко очищується від забруднень. Завітайте до нашого магазину у Львові або замовляйте онлайн. Ми доставляємо по всій Україні – Київ, Харків, Одеса, Дніпро та інші міста. Біла плитка – це класика, яка ніколи не виходить із моди. Створюйте стильні та практичні інтер'єри разом із клубом кераміки.